Вітаємо! Працюємо над розділом опрацювання текстових даних. Ще в початковій школі е, ви ознайомилися зі створення і опрацювання текстових документів. Як пам'ятаєте, текстові документи складають з таких об'єктів: символи. Символи, об'єднавши, утворюють слова. Об'єднавши слова, отримаємо певні речення, і об'єднавши речення, отримаємо абзац. Так як це текстовий електронний документ, то дані об'єкти розміщуються на об'єкті сторінка. Для створення та опрацювання текстових документів використовують різні програмні засоби. Наприклад, текстові редактори, і в початковій школі ви працювали з текстовим редактором програмою Блокнот. Найпростіший редактор, який дозволяє створити документ, увести текст, відредагувати його та зберегти на носії даних. Інше програмне забезпечення виділяють текстові процесори, наприклад, один із текстових процесорів із пакету Microsoft Office Word версії дві тисячі десять. Нагадую, піктограмка даної програми W синього кольору, стандартне рідне розширення файлів програми Word, розширення Docx. У п'ятому класі ми будемо з вами вивчати текстовий процесор Microsoft Office Word версії дві тисячі десять, розроблений компанією Microsoft. Текстовий процесор Word дві тисячі десять можна запустити на виконання кількома способами. Розглянемо от декілька способів. Один із способів через кнопку «Пуск». Для цього на панелі завдань, в залежності від операційної системи, знайшли піктограми кнопку «Пуск», відкрилося віконце. Якщо цю програму дуже часто використовували, то е, дана піктограмка на панелі швидкого доступу. Якщо її нема на панелі швидкого доступу, потрібно знайти зі списку е, програму Microsoft, папку Microsoft Office зі стрілочкою, яка дозволяє відкрити повний пакет програм компанії Microsoft. І бачимо, шукаємо тут програму W синього кольору Microsoft Office Word дві тисячі десять. Завантажується програма. Завантажилось дане середовище віконце програми, де стандартне ім'я тексту документу документ один і а, назва програми Microsoft Word. Перше, що ми з вами згадаємо, як зберегти файл даної програми. Для цього створимо, наприклад, на робочому столі папку під ім'ям текстовий процесор.
Відкриємо дану папку, щоб бачити результат діяльності. В даному випадку вона у нас пуста. Переходимо до текстового документу і бачимо синього кольору меню «Файл» підписано. Натиснули меню «Файл». Далі обрали команду «Зберегти як» на російській мові «Сохранить как», натиснули на цю команду. Відкрилося діалогове віконце. Діалогове віконце під ім'ям «Сохранення документа». Нам потрібно зберегти в папку, яку ми тільки що створили. Для цього з лівої сторони в панелі навігації знайшли, так як це було на робочому столі, обрали робочий стіл. І ось бачимо папку «Текстовий процесор». Відкрили папку «Текстовий процесор», вона в нас пуста. Далі бачимо ім'я файлу, стандартне розширення ім'я файлу docs і вказує тип файлу документ Word з розширенням docs. Нам потрібно вказати ім'я файлу, наприклад, текстовий процесор один. Тип файлу ми нічого не змінюємо і натиснули кнопку «Зберегти», на російській мові «Сохранить». Зберігши даний документ, у нас папка була відкрита, автоматично бачимо, в ній з'явився файл під ім'ям, яке ми вказали. Дивимося на віконце нашої програми і замість документ один у нас вже ім'я файлу текстовий процесор один. Закриємо віконце даної програми. Це перший спосіб було, як завантажити програму Word. Інший спосіб через контекстне меню створити файл. Викликали контекстне меню в ділянці папки, створити і бачимо, що ви, е, серед команд є W синього кольору, підписано документ Microsoft Word. Обрали даний документ, нагадую, другу частину після крапки ми не видаляємо. Першу частину до крапку можемо змінити, наприклад, Т П два. Ось другий спосіб, як завантажити програму Word е, або через кнопку «Пуск», або через створений файл. Відкриємо файл програми Word під ім'ям Т П два. Завантажується даний файл і з вами згадаємо, з яких об'єктів складається вікно програми Microsoft Word. Верхній рядочок, на якому вказано назва програми та ім'я файлу, називають рядок заголовку. Кнопки, три кнопки, які розміщені на рядку заголовку з правої сторони, кнопки керування вікном. Далі бачимо ось кнопка «Зберегти зміни», «Скасувати операцію» або «Повернути». Оцю панельку, яку можна змінити, називають панель швидкого доступу.
Далі бачимо меню «Файл». В даній версії Office дві тисячі десять це меню «Файл». Якщо буде версія Office нижче, ніж дві тисячі десять, наприклад, дві тисячі сім, замість неї може бути кругла кнопочка, яка називається кнопка «Офіс». В даному випадку меню «Файл». Далі бачимо «Главная», «Вставка», «Разметка страницы», «Ссылки», «Рассылки» і так далі. Це рядочок з вкладками. Кожна вкладка відкривається окремо з відповідними інструментами. Повернемося до вкладки «Головна», і ми бачимо інструменти поділені на групи. Кожна група має ім'я. Наприклад, ось ці інструменти мають ім'я шрифт. Далі бачимо, ось ці інструменти має ім'я абзац. Наступні інструменти – ім'я стилі. Перейдемо до вкладки «Вставка». Далі дані інструменти мають ім'я ілюстрації. Ось ці інструменти, які розміщені в цих межах, мають ім'я тексти. Далі робоча ділянка сторінка, посередині якої мігає курсор, яке вказує початкове місце для роботи з текстом. Далі бачимо сірого кольору – це частина поле, недрукована, частина білого кольору – це лінійка. В правій частині смуга прокручування, кнопки прокручування, які дозволяють від, е, переміститися на іншу частину сторінки. Нижній рядочок, який вказано страниця один із одного, число слов нуль, мова перевірки українська, називають рядок стану. Далі бачимо чотири ось ці кнопочки. Зараз ми переходимо з вами, знаходимося в режимі е, розмітка сторінки. Є ще режим читання сторінки. Ось якщо його натиснути, перейшли в режим читання сторінки. Далі є інші режими: режим веб-документа, структури та режим чернетки. Ми з вами будемо працювати в режим розмітка сторінки. І на рядочку стану бачимо бігунок в сторону мінус, яке дозволяє зменшити масштаб перегляду сторінки, в сторону плюс збільшити масштаб перегляду сторінки. І в залежності від розміру вікна з'явилася ще горизонтальна смуга прокручування. Тобто одночасно може бути і вертикальна смуга прокручування, і горизонтальна смуга прокручування. Зменшимо масштаб перегляду, щоб була лише вертикальна смуга прокручування. Введемо алгоритми в документі Т П два програми Word, за допомогою якого ми його створили. Алгоритм, двокрапка, і перше. Викликати Перший крок – викликати контекстне меню. На другому кроці обрати кнопку «Створити», на третьому кроці обрати документ Microsoft Word. Використовуючи кнопки керування вікном, закриємо даний файл і на питання «Зберегти зміни в документі Т П два» натискаємо «Зберегти». Відкриваємо інший файл Т П один, який ми створили через кнопку «Пуск», і запишемо алгоритм, яким ми створили даний файл. Маємо такий алгоритм. Перший крок – пуск, другий крок – усі програми, третій крок – ми знайшли папку під ім'я Microsoft Office і четвертий крок – обрали програму Microsoft Office Word дві тисячі десять. Повернемося до рядку стану в даному документі Т П один. Ми бачимо, що сторінок одна із одних, число слів вже чотирнадцять, в даному випадку мова перевірка російська. Переглянемо властивості символів. Наприклад, виділили перше слово алгоритм, викликали контекстне меню, тобто натиснули правою кнопкою миші. І тут ми бачимо команду шрифт. Відкривши команду шрифт, ми бачимо, що використ... вкладка шрифти додатково. Повернувся до вкладки шрифт, бачимо основ... шрифт, основний текст, накреслення звичайний, є курсив, є положирний, є положирний курсив. Давайте встановимо положирний розмір символів одинадцять, встановимо, наприклад, шістнадцять. Колір тексту бачимо, що можна змінити стандартно чорний, наприклад, на червоний. Подчеркивание нет. Видоизменения оберемо, наприклад, всі прописні. І ось бачимо наш зразок. Тобто таким чином можна змінити властивості символів. Оберемо шрифт. Наприклад, Times New Roman, потрібно його знайти в списку. Ось Times New Roman, ось змінилися шрифт, ОК. Ось через контекстне меню команду шрифт ми змінили властивості символів. Аналогічно виділили наш алгоритм, натиснули правою кнопкою миші на виділену частину, тобто контекстне меню, і обрали опцію шрифт. Переглядаємо властивості символів, змінили шрифт Times New Roman, Times New Roman, звичайний розмір символів, наприклад, чотирнадцять, колір тексту залишимо чорний, Видозмінення нічого не, не застосуємо. Ось бачимо такий зразок, нас влаштовує, натиснули ОК. Ось змінили властивості символів. Далі знов усі програми виділили і бачимо, що з'являється ось таке віконечко версія Office дві тисячі десять після того, як виділили. І бачимо, що тут є накреслення положильний, курсив, підкреслення, тип шрифту, розмір символів, збільшити, зменшити, вирівнювання, виділення колір, колір символів. Наприклад, встановимо накреслення полужирне аналогічно до оцих двох. Від, від, коли одночасно відкриваємо два рядочка, нічого не виділяється. Обрали один напівжирний і ще один напівжирний. Виділимо тепер весь фрагмент нашого алгоритму, викликали контекстне меню і крім шрифту, ще бачимо, є команда абзац. Переглянемо, які вкладочки, отступи в інтервали, положення на сторінці. Перейдемо відступ інтервали, вирівнювання бачимо, є за лівим краєм, по центру, по правому краю, по ширині, встановимо за лівому краю. Відступ зліва нуль шістдесят три, ну, наприклад, встановимо один сантиметр. Перша строка, виступ нуль шістдесят три залишимо. Інтервал перед, наприклад, встановимо авто, множитель міжстрочний встановимо півтора строки і натискаємо ОК. Таким чином ми через вкладку «Абзац» діалогове віконечко внесли зміни до абзацу. На початку уроку у нас текстовий документ на сторінці не було ніякої інформації. Ми внесли зміни. Інший спосіб, як зберегти зміни, не закриваючи, або на панелі швидкого доступу кнопка «Зберегти», або натиснувши меню «Файл», і це вже кнопка «Зберегти». Повернутися, вкладка «Головна», обрали «Зберегти». І ми з вами зберегли зміни в даному документі. Чим відрізняється від попереднього? Обравши кнопку «Закрити документ», віконце «Зберегти зміни» не з'являється. Таким чином, ми з вами розглянули програмне забезпечення для опрацювання текстів, конкретно програму Microsoft Office Word дві тисячі десять. На наступному уроці ми з вами згадаємо основні правила уведення тексту в клавіатуру, що розуміють під редагуванням та форматуванням текстом, і які операції можна виконати під час редагування та форматування тексту. Дякую за увагу!